Ось що залишилося з кухні. Ми тут нічого не трогаємо. Ви розумієте, ото як розбомбило, вон і радіо лежить, все тут лежить. Ми сюди, я боюся заходити.
Вибиті вікна та двері, дірки й тріщини в стінах. Так, після ракетного удару Р Ф по Підгородному третього червня виглядає квартира Любові Синельникової. Жінка розповідає, під час вибуху перебувала у себе вдома разом з молодшим сином. Вибухова хвиля викинула її у коридор.
Влада е, обіцяє виділити сто тисяч е, одноразової матеріальної допомоги. Я говорю, і що я можу купити на сто тисяч? Що мені ті сто тисяч? От. І, значить, е, ніякої допомоги немає, якесь таке відношення е, бездіяльне, равнодушне.
Квартира Олександра також пошкоджена після російського обстрілу. Чоловік звернувся до міської ради за фінансовою допомогою. Наразі, розповідає, йому обіцяють надати дві тисячі гривень. Каже, поки що за власні кошти встановив вікна та замазав тріщини у стінах. Витратив на це вже близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, все, как и все люди, обращаются в місцеву раду, ну, поки що допомоги ніякої не було. Вони пообіцяли дві тисячі дати гривень. Понимаете, за дві тисячі гривень що можу? Чотири листа гіпсокартона. І то я їх не куплю, то що плюс ще доставку треба платити.
Квартира Наталі Шаповал також пошкоджена через ракетний удар Р Ф. Жінка розповідає, хоча й зверталась до міськради щодо надання матеріальної допомоги, у списках, кому дадуть кошти, себе не знайшла.
Місцева влада тільки поки що на папері почала виділяти кошти. Це виділили лише чотирьом квартирам, хоча дві, я вважаю, теж вони не придатні до житла в тому під'їзді. На папері виділено триста тисяч, шістнадцять мешканців нашого міста, містечка, вірніше, вони отримали по дві тисячі. Це з отим урахуванням, що коли казали, будуть нараховувати до сорока тисяч.
На сайті Підгородненської міської територіальної громади розміщено два рішення виконкому щодо надання одноразової матеріальної допомоги за пошкоджене або знищене нерухоме майно внаслідок російської агресії, згідно з якими шістнадцятьом жителям пошкоджених домівок нададуть допомогу у розмірі двох тисяч гривень, ще чотирьом – трьохсот тисяч гривень. Ми надіслали інформаційний запит до міськради з питаннями, як визначили суми матеріальної допомоги для кожного власника зруйнованого та пошкодженого майна і чи заплановано виділити кошти іншим власникам пошкоджених осель. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.